Всім привіт! Сьогодні ми розберемося, що ж таке господарський облік і чому насправді це незамінна панель приладів для будь-якого бізнесу. Тож пристібайте паски, ми злітаємо у світ цифр та важливих рішень. От просто уявіть собі, що ви сидите за штурвалом літака. Наважилися б злетіти, не маючи перед очима датчиків швидкості, висоти, рівня пального. Ну це ж просто шаленство, правда? Але, як не дивно, саме так багато компаній і ведуть свій бізнес, практично наосліп. Питання, як цього уникнути? Ну, відповідь, здається, напрошується сама собою. Кожному бізнесу потрібна своя власна панель приладів. І саме цю роль виконує господарський облік. Це, знаєте, не просто якийсь набір цифр, а повноцінна навігаційна система, яка дає точну, чітку інформацію для прийняття зважених рішень.
Окей, то що ж це за така система, яка дозволяє нам, так би мовити, бачити у темряві? Давайте зазирнемо під капот. Господарський облік – це і є той самий двигун, що живить абсолютно всі ключові рішення в компанії.
Якщо казати простіше, господарський облік – це система, яка бере всю-всю діяльність компанії і переводить її на мову цифр. Але що важливо, вона водночас дає цим цифрам якісну оцінку. Тобто головна мета тут не просто назбирати купу даних, а отримати контроль і можливість ефективно всім цим управляти, розуміти, що саме стоїть за кожною цифрою.
Але знаєте, ця система – це не якийсь моноліт, це скоріше такий собі набір спеціалізованих інструментів для різних завдань. Давайте подивимось на чотири стовпи, які, власне, і формують весь фундамент господарського обліку. Отже, що це за стовпи? Це статистичний, оперативно-технічний, податковий та, звісно, бухгалтерський облік. Уявіть їх як чотири шестерні в одному складному механізмі. Вони постійно працюють разом, доповнюють одна одну, щоб створити єдину та потужну інформаційну систему для бізнесу.
А ключова різниця між ними – це, по суті, масштаб. От дивіться, статистичний облік – це такий собі погляд з космосу. Він дозволяє державі бачити загальну картину, аналізувати економіку в цілому. А оперативно-технічний – це, навпаки, мікроскоп, сфокусований на щоденних, буденних процесах. Скільки сьогодні випустили продукції, що там у нас на складі, хто вийшов на зміну. Це, можна сказати, пульс компанії в реальному часі.
А от третій стовп – податковий облік. Тут, знаєте, окрема історія, особливо в наших українських реаліях. Він офіційно з'явився у 1997 році, і головна його мета – правильно розрахувати прибуток саме для оподаткування. Справа в тому, що після 2000 року, коли з'явилися наші національні стандарти, фінансовий результат у бухгалтерії і той прибуток, з якого платять податки, почали суттєво відрізнятись. І саме це зробило податковий облік абсолютно необхідним і, по суті, окремим процесом.
А тепер, увага! Ми підходимо до самого серця всієї системи. Бухгалтерський облік – це не просто ще одна шестерня в механізмі. Ні, це центральний процесор, без якого інші компоненти просто не зможуть працювати. Це без перебільшення основа основ.
І знаєте, це не просто красиві слова. Закон України каже дуже чітко: кожна, абсолютно кожна юридична особа від малесенького стартапу до величезної корпорації зобов'язана вести бухгалтерський облік. Це не опція, це вимога. І саме тому він є головним і абсолютно незамінним.
Так що ж робить його таким надійним? А все тримається на трьох, так би мовити, китах. Перше – це документальність. Жодного руху без папірця, кожна дія має свій документ. Друге – це суцільність. Ми фіксуємо абсолютно все, безперервно, від першого і до останнього дня роботи компанії. І третє – єдиний вимірник. Все на світі, від цвяхів до будівель, переводиться у грошовий еквівалент. Це потрібно для точності.
І ось тут ми підходимо до ключової думки, такої, знаєте, залізної істини, яку варто запам'ятати раз і назавжди. Будь-яка господарська операція, не зафіксована у відповідному документі, є незаконною. Це не просто якесь правило, це закон бізнесу. І ця фраза, як на мене, ідеально показує, наскільки все серйозно.
Але і це ще не все. Навіть усередині цього, здавалося б, цільного бухгалтерського обліку є свій важливий поділ. Його можна уявити як монету з двома сторонами. Кожна з них призначена для своєї аудиторії і має свою мету.
Давайте просто порівняємо. От є фінансовий облік. Для кого він? Для зовнішнього світу, для податкової, для банків, для інвесторів. Він суворо регламентований і показує, чи прибуткова компанія, щоб, наприклад, отримати кредит. А є управлінський облік. Це, так би мовити, наша внутрішня кухня, інформація для своїх. Він відповідає на конкретні питання керівництва, який наш продукт приносить найбільше грошей, або чи варто нам зараз відкривати нову філію. Він гнучкий, не має жорстких правил і повністю спрямований у майбутнє.
І наостанок давайте повернемося до нашої початкової аналогії до панелі приладів. От просто подумайте, який з усіх цих видів обліку є найціннішим інструментом для капітана, який щодня приймає десятки рішень, щоб вести свій бізнес-корабель упевненим курсом?